Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати смачний пісний борщ із консервами, які я готувала недавно. Рецепт є в мене на каналі, хто не бачив, заходьте, дивіться. А також з грибами. Також для цього борщу я буду використовувати різноманітні овочі. У мене це білокачанна капуста, капусту я вже посікла, а також ще взяла заморожені овочі, це е, квасоля спаржова, також солодкий перець і корінь селери. Корінь селери свіжий, не морожений, покришила його такими невеличкими брусочками. Овочі можна додавати будь-які на ваш смак. Картоплі я не додаю, а от корінь селери поважаю і люблю. Ці консерви я спеціально приготувала для пісного борщу. Тут у мене хребти лосося, а також голова лосося. І ще додала бурячок, цибулю, моркву і томат. І все це тушкувала я п'ять годин. Вчора баночку відкрила і скуштувала. <laughs> Лишилась жива. Значить, і чоловікам буду готувати, все нормально. Поставила в кастрюлі воду, вода закипіла, відправила туди овочі, нехай варяться. Підсолила за смаком, а сама відкрила оці от консерви, скуштую. Голова м'якенька, кісточки розімліли, а от на хвостиках мені б хотілося ще довше протушкувати їх. Так що шість-сім годин для приготування консервів таких не буде багато. Звичайно ж, смак борщу залежить від того, скільки ви додали солі, скільки там є кислоти. Ви знаєте, тут не вистачає кислоти, тому я додала дві ложки томату ще. Колись моя мама казала, щоб смачний борщ був, перекисліть його трошки, а потім трішки додайте цукру. Але це цукор для тих, хто вживає його, звичайно. Ось іще в мене тут є такі грибочки. Трішки підсмажених печериць дістала з холодильника і відправляю їх також в кастрюлю з борщем. Якось відварювала лісові гриби і лишилася оця юшка. Тому я її теж використаю, додам в борщ. Вже коли борщ готовий, подрібнюю зелень. У мене трошки петрушки і кріп. Такий борщ вариться швидко. А от картоплю, якщо вам можна її вживати, звичайно ж додавайте картоплю. Селеру не обов'язково додавати, все робіть за своїм смаком. А от консерви, звичайно ж, треба додати, бо це пісний борщ із рибними консервами. Ось борщ готовий, насипала, додала трішки чорного меленого перцю і тепер буду смакувати і вам розказувати, який він вийшов у мене.
Ммм, смакота. Відчувається смак риби і грибів. Це дуже смачно. От тільки трохи колір свій загубив із-за того, що додала юшку грибну. А так все нормально. Приготуйте, вам сподобається. Всім дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і обов'язково щасливі.